Друзі, всім привіт! Приїхала нам чергова Kia Niro 2018 року випуску, 19 рік, перша реєстрація. Машинка має пробіг 145 тисяч кілометрів. Не було ДТП, мала вандальні пошкодження по кузову. Ми її ще фактично навіть не ремонтували. От дві дверки. Будемо дивитися, можливо, вдасться їх врятувати, можливо, будемо міняти. А от три шкла ми замінили, решта все приїхало разом з машиною, бо тут було знято дзеркало, то її рідне стоїть, приїхало в багажнику, було оця от знята накладка, то теж приїхала з нею. Так само тут фари, накладочки, арка теж було знято. Це все приїхало з машини, тобто фактично це все рідне її. Тільки поки що поміняли три вікна. Орієнтуємося десь за 3 тижні, що вона буде готова. Це приблизно буде початок лютого. Так що, кого цікавить така машина, звертайтесь. Також маємо декілька таких машин ще в дорозі, різні пробіги, різні комплектації, різні пошкодження. Так що маємо що запропонувати. Хто цікавиться Kia Niro, звертайтеся.